Привет, я Софія, і сьогодні у нас буде. І сьогодні я піду в магазин одежди. Я ще заказала дуже багато посилочок, так що ждіть влога з магазинчиком. Зараз я хочу заплести собі якусь прическу, навіть не знаю яку. Купила собі ось такі от косички, і можна надівати. Я надіну свої очки і сумочку візьму. Ось таку пляжну, моя любима. І можна йти на перший этаж. Я приїхала, мажемося кремом, то як завжди забула. А, ну і все. Ідемо в магазинчик. Кстати, цей магазин прошлый, який ми в прошлый раз покупали всяку одежду. Помните, я вам говорила, що магазин там ще з якими літніми товарами відкрився, то я зараз в нього йду. Так, ось цей магазинчик, я в нього вже заходжу. Добрий день. Добрий день, добрий день. Так, тут багато чого. Я багато чого куплю, так, так я беру корзинку. Візьму такий м'ячик і такий плед. Ну, плед я потом візьму на обратном пути. О, вау, тут тільки ви подивіться тільки на оцей от халат. І вместе з полотенцами. Я візьму ще Мікі одне таке полотенечко. Я не знаю, що Міка з моєю сестрою не пішла, не захотіла. Ну ладно, тут я візьму собі такий купальник, потім я беру ось такий от Мікі купальник і моїй сестрі такий ще купальник хочу взяти. Ну, може, ще такі, да. О, куплю камеру со штативом, то знімаю зараз на другу камеру. І черепашонка моєму Лікі. А, так. Крем от загара я не буду брати, візьму тільки оце покривало поки. Так, йдемо на касу. Добрий день, мені, пожалуйста, це все. Да, давайте сюди. Так, все, ой, я все пропікала, карту оплатила. Хочу сфоткатися тут для заставки на відео. Все купила, сфоткалась. Хочу сюди тут лимонадика купити. Добрий день, можна лимонад? Да, конечно. Все, я оплачиваю с телефона. Ага, на карту перекинули.
Ваш лимонад. Ой, спасибо. Так, все, до побачення. До побачення. Так, і можна йти домой. Так, я прийшла додому і ждіть следующего влога. Ждіть следующего влога, наверное, вийде він післязавтра. Як? Ну, типу, ми будемо там купатися, веселитися. Я вже його сняла, осталось його тільки змонтувати. Так, піднімаємося на другий этаж. Так, я прийшла додому, осталось тільки все там переодіти. Ну, короче, ви поняли. Так, зараз буде розпаковочка. Перше, що я купила, це таке от одіяло. Воно мені дуже нравится. Ось таке от. Класно. Я його, наверное, покажу кудись сюди так постелю на балкон. Дальше я купила такий м'ячик. Положу його біля одіяла. А потім таку черепашку для Аліки. Я її піду положу собі на шкаф. Потім ось такий от халат. Сейчас я в нього переодінусь. Так, ну мені він достаточно йде, я ще розплетусь потім. Ну, мені більше всього йде отакий костюмчик. Потім отакий от купальник, мені він теж дуже сильно йде. Ну, цей купальник для моєї сестри, зараз її позову. Єва, йди сюди. Іду, іду. Що таке? Мені купальник я тобі купила. Вау, спасибо. Мені він дуже йде. Да, тобі він дуже йде. Потім положимо в твою комнату. Так, а далі у мене камера. Потім у мене йде ще полотенце. Таке воно прям мені дуже нравится. Потім я все його порозношу по хаті. Потім полотенце. Мікі, Міка, іди сюди, полотенце купила тобі дещо.
Да, сейчас иду.
Ось що, тобі таке полотенечко купила, ну це ще не все.
Вау, спасибо, мені воно дуже нравится.
Ага, мені теж нравится, як воно виглядає на тобі. Потім штатив для камери. Ось це так ставить і все. Дальше у нас такий от купальник для Міки. Мік, примірно?
Вау, мені він іде.
Да, йде тобі. Ну і це все, що я купила. Поки піду викину пакет.
Так, пакет я викинула. І можна. Я записувати буду, думаю, вже на цю камеру. Так. Я, наверное, зараз піду ще чуть-чуть покупаюсь. Дівчатки не хочуть. Так, зараз тільки треба все пороздавати всім. Це Мікіне, я їй зараз занесу. Коротше, зараз все розклала. Вже прийшла, все, типу, зробила, все розклала. Кстати, я замітила, що камера у мене водонепроницаема. От тільки що коли спускалась, замітила, що камера водонепроницаема. А, ну ладненько, я вже доїдаю тут мороженку. Цю камеру я буду брати. Мені вона, ну, коли я буду купатися, я цю камеру буду брати. Короче, я пока покупаюсь. Я буду вже виходити. У мене тільки що камера упала, мені треба її срочно йти сушити. Йдемо сушитися самой і сушити камеру. А в мене так. Я це все розклала в мою комнату, так що срочно відправляюся на другий этаж. Так, я приїхала на вже другий этаж, а не на третій. Я витру камеру поки що і надіну свій халат, а це я потім, ну, коротше, вішать поставлю. Поставлю. Оте у мене логіка, поставлю вместо положу. Так, куда його можна положить даже? Так, я сюди повісила крючки, но вони сюди не дуже йдуть. Ну, ладно, короче, без разницы. Ну, а якщо вам понравилось видео, ставьте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока!